Преміальний бренд електромобілів від Geely представив нову модель – універсал zeekr нуль нуль сім G T дві тисячі двадцять п'ятого року. Це другий універсал марки після zeekr нуль нуль один, який впевнено стартував у Китаї ще у дві тисячі двадцять першому році і чудово показав себе як на домашньому ринку, так і за його межами. Це продовження вже знайомого седана нуль нуль сім, але тепер у більш практичному та місткому кузові. Універсал збереже фірмовий стиль марки, пропонуватиметься як із заднім, так і з повним приводом, а також із двома варіантами батареї. Максимальний запас ходу – вісімсот двадцять п'ять кілометрів на одному заряді. Ціни вже оголошені, і нуль нуль сім G T коштуватиме навіть дешевше за седан. Ціна стартуватиме в Китаї від двадцяти семи тисяч доларів менше, ніж очікувалось. Традиційні легкові універсали в Китаї – це, скажімо, не дуже популярний жанр. Багато спроб вивести такі машини на ринок завершувалися невдачею, тому що китайці просто не цікавляться такими авто. Але ось у світі преміальних електромобілів все трохи інакше. Тут універсали починають набирати популярності. Приклади таких машин вже є від інших брендів, а тепер у гру вступив і Zeekr. Схоже, формат великих і стильних універсалів на електриці знаходить свою нішу серед покупців. Головна фішка автомобіля – це, звичайно, зовсім нова задня частина кузова із заваленим склом, яка надає автомобілю стиль купе універсалу, або, як люблять називати, shooting brake. Такий дизайн надає автомобілю динамічного, спортивного вигляду, зберігаючи при цьому практичність і місткість універсала. Shooting brake часто зустрічається у преміум-сегменті та асоціюється з висококласними моделями, такими як у Mercedes-Benz, Ferrari та інших брендів. Так, перед нами не класичний універсал, а щось куди динамічніше, із здвоєними спойлерами ззаду і новими порогами, які надають моделі ще більше спортивного характеру. Візуальні зміни торкнулися і бамперів. Передній, наприклад, оснащений активними заслінками, що регулюють аеродинаміку. Все це було створено в рамках концепції Hidden Energy, де керівником є Штефан Зілав, колишній дизайнер Bentley. Цей стиль з футуристичними лініями та мінімалізмом, як і в інших останніх моделей zeekr нуль нуль сім, кросовер сім ікс та мінівен Mix. Одним із виняткових елементів є інтерактивний світлодіодний елемент Stargate у передній частині, який не тільки виконує функції габаритів, матричних фар та протитуманок, але ще може проєктувати зображення та текст прямо на дорогу. А ось задній ліхтар з технологією Super Red, який тягнеться по всій двері багажника, залишився незмінним. Також він включає автопілот із лідаром на даху. Для седана це опція.
Його довжина становить чотири тисячі вісімсот шістдесят чотири міліметри, ширина – тисяча дев'ятсот, висота – тисяча чотириста сорок п'ять, а колісна база – дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять міліметрів. Вага машини варіюється від двох тисяч двохсот тридцяти до двох тисяч трьохсот тридцяти із допустимим навантаженням до п'ятисот кілограмів. Автомобіль оснащений колесами діаметром дев'ятнадцять або двадцять дюймів. Кліренс поки не розголошується, але важливо відзначити, що на відміну від стандартного седана Zeekr з дорожнім просвітом сто сорок один міліметр, версія джі ті отримала пневматичну підвіску, що передбачає вищі можливості для адаптації до різних умов. Однак поки не ясно, чи входитиме вона до базової комплектації. У плюсах – можливість встановлення буксирувального гака для причіпа, що розширює можливості автомобіля для активних користувачів. Електричний універсал Zeekr – це стильний та потужний електромобіль, який використовує платформу пі ем ей два плюс, розроблену Zeekr Technology Європа у Швеції. Ця архітектура застосовується в моделі нуль нуль сім і заснована на модульній платформі сі і ей. Zeekr нуль нуль сім джі ті представлений у двох версіях – задньопривідній та повнопривідній. Задньопривідна версія оснащена одним електромотором потужністю чотириста двадцять дві кінські сили, а в повнопривідній версії додається другий двигун потужністю двісті двадцять чотири сили, що дає загальну потужність шістсот сорок шість коней. Очікується, що розгін схожий із седаном, де задньопривідна версія розганяється до ста кілометрів на годину за п'ять і чотири секунди, а повнопривідна – за дві цілих вісімдесят чотири сотих секунди. Максимальна швидкість – двісті десять кілометрів на годину, незалежно від версії. У базовій комплектації автомобіль оснащений літій-залізофосфатним акумулятором Golden Brick Battery на сімдесят п'ять кіловат годин, розроблений Zeekr спільно з дочірньою компанією Geely. Ця батарея підтримує ультрашвидку зарядку. За рахунок високовольтної вісімсотвольтової системи можна зарядити з десяти до вісімдесяти відсотків всього за десять з половиною хвилин. Компанія заявляє, що за п'ятнадцять хвилин зарядки можна отримати енергію для п'ятисот кілометрів шляху. Офіційний запас ходу у версії з базовим акумулятором становить п'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів для повнопривідної моделі та шістсот п'ятдесят кілометрів для монопривідної. Але якщо цього мало, є топова версія з акумулятором Kylin на сто кіловат годин від CATL. Цей акумулятор вже використовує технологію нікель-марганець-кобальт і, як і базовий, заснований на вісімсотвольтовій платформі. Зарядити батарею на шістсот десять кілометрів можна лише за п'ятнадцять хвилин. Запас ходу в цій версії сімсот тридцять кілометрів для повнопривідного та вісімсот двадцять п'ять для монопривідного варіанта. Звичайно, варто враховувати, що дані про цикл сі ел ті сі можуть бути трохи завищені для реальних умов експлуатації, але все одно результати непогані.
Інтер'єр нового універсала нуль нуль сім G T пропонує кілька стильних варіантів кольорів – фіолетово-білий, біло-зелений, біло-коричневий та червоно-чорний. Центральним елементом у салоні стане п'ятнадцятидюймовий сенсорний екран, через який керуються всі функції автомобіля та мультимедійна система. Також можна керувати системою за допомогою сенсорних кнопок на кермі. До речі, порівняно з седаном, тут встановлено нове трьохспицеве кермо, що замінило двоспицеве. Панель приладів компактна, але для водія передбачена проекція на лобове скло з діагоналлю тридцять п'ять дюймів. Вищий кожух центрального тунелю в порівнянні із седаном з додатковим майданчиком для смартфона та аналоговими кнопками. Дверні карти в автомобілі виконані із кнопками замість звичайних ручок. Автомобіль оснащений безрамковими дверима з подвійним склінням і панорамним дахом з електрохромним покриттям, що затемнюється. Звук у машині забезпечуватиме преміальна аудіосистема Zeekr Sound Pro з двадцятьма трьома динаміками, включаючи динаміки у підголівнику сидіння водія. У новому універсалі, як в автомобілі преміум-класу, стеля та стійки обтягнуті замшею, сидіння обтягнуті шкірою Nappa Full Grain із перфорацією. Передні крісла пропонують чотирнадцятипозиційне електрорегулювання, подовження подушки на п'ятдесят п'ять міліметрів порівняно з седаном, три режимну вентиляцію та підігрів. Крім того, передбачено вісім масажних зон для зняття втоми. Другий ряд сидінь зі збільшеним простором забезпечить комфорт навіть у тривалих поїздках. А задні сидіння з підігрівом і спинками, що регулюються, можна скласти, збільшивши об'єм багажника до тисячі семисот тридцяти семи літрів. Електричний універсал, швидше за все, отримає інтелектуальну систему керування, подібну до тієї, що використовується в седані zeekr нуль нуль сім. Ця система включає лідар з нічною функцією, яка працює до ста п'ятдесяти кілометрів на годину і дозволяє керувати машиною в міських умовах без карт. До її складу входять датчики, лідари, високочутливі камери та радари міліметрового діапазону, а за обробку даних відповідають два чіпи NVIDIA Orin X з потужністю п'ятсот вісім топс. В результаті нуль нуль сім G T зможе похвалитися передовими функціями допомоги водієві та напівавтономним керуванням. Автовиробник вже оголосив ціни в Китаї на новий універсал, і вони виявилися нижчими за седан. Новинка буде запропонована у чотирьох комплектаціях за ціною від майже двадцяти семи тисяч чотирьохсот до тридцяти шести тисяч доларів в топовому виконанні. Для довідки, стартова ціна седана – двадцять дев'ять тисяч доларів, а максимальна версія Performance з повним приводом і батареєю на сто кіловат годин коштує сорок одну тисячу триста доларів.
Zeekr нуль нуль сім G T – це не просто продовження седана, а повноцінний крок у нову нішу, де преміальні універсали починають набирати популярності серед електромобілів. Порівняння з zeekr нуль нуль один, який теж став популярним навіть за межами Китаю, показує, як бренд зміг розвинути концепцію універсала, запропонувавши більш динамічний та інноваційний автомобіль. З покращеною аеродинамікою, футуристичним дизайном та потужною електричною начинкою, вона орієнтована на тих, хто шукає не тільки практичність, а й яскраві емоції від водіння. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте вподобайку і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ми завжди слідкуємо за новими трендами у світі автомобілів і готові ділитися з вами найсвіжішими новинками, тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Бажаємо вам безпечних і захоплюючих подорожей!